24 роки тому, 15 серпня 2001 року, не стало видатної української науковиці Катерини Логвинівни Ющенко, людини, яка назавжди вписала своє ім'я в історію світових інформаційних технологій. Її життя – це історія боротьби таланту з обставинами, а її відкриття стали основою сучасного програмування та штучного інтелекту. Катерина народилася в місті Чигирин, у родині, де любов до математики передавалася від матері дітям. Родина пережила голодомор 33 та 34 років, виживши завдяки власному саду та городу. Але найважчими стали роки сталінських репресій, батьків заарештували, а саму Катерину, попри відмінне навчання, виключили з університету. Вона мала врятувати молодшого брата, якого жорстокі НКВДисти залишили наодинці. Попри все, Катерина змогла продовжити навчання в Середній Азії. Працювала на бавовняних полях під палючим сонцем, на військовому заводі, у шахтах міста Ангрен, де одного разу провела майже добу під завалами, чекаючи на порятунок. Після закінчення університету викладала в школах міста Ташкент, на Житомирщини та Львівщини. У 1946 році Борис Гнєденко запросив її до львівського філіалу Інституту математики. Вона швидко досягла успіхів у теорії ймовірностей, захистила кандидатську дисертацію та переїхала до Києва. Але навіть у столиці змушена була жити в темній та сирій напівпідвальній кімнаті. У 1952 році до її лабораторії передали перший в Україні комп'ютер MESM, малу електронну лічильну машину. Замість полегшення обчислень нова машина поставила перед нею нові виклики: обмежені ресурси, ненадійність, специфічна, оригінальна та унікальна система команд для комп'ютерів тих часів. Проте саме ці труднощі та ця унікальність команд стали поштовхом до винаходів. Kateryna Yushchenko винайшла першу у світі мову програмування високого рівня з практичним значенням та з універсальними засобами зв'язку даних і програм, адресну мову програмування. Ця мова випередила на кілька років такі відомі мови, як Fortran, Lisp, COBOL та Algol. Найважливішим її відкриттям стала адресація другого та вищих рангів, те, що сьогодні програмісти знають як Pointers. Ці засоби дозволили створювати динамічні ієрархічні структури, деревоподібні формати, які стали основою для реалізації задач штучного інтелекту, логічних обчислень і першої у світі табличної бази даних реляційного типу. Її напрацювання використовували у комп'ютерах Дніпро та Промінь, але її авторство, як і авторство Бориса Гнєденка, Катерини Шкабари та Льва Дашевського, замовчувалось. З 1965 року заборонили розвивати та публікувати роботи про адресну мову програмування. Попри це, на цій мові програмували до кінця 70-х років.
Kateryna Yushchenko – засновниця Української школи теоретичного програмування. Вона підготувала понад 55 кандидатів і 11 докторів наук, брала участь у створенні державних стандартів 14 мов програмування, видала понад 30 монографій і підручників. Нагороджена орденом княгині Ольги та багатьма медалями і преміями. Її портрет зберігається в комп'ютерному музеї Силіконової долини та у музеї комп'ютерів у Блечлі-парку у Великій Британії. Її ім'ям названо вулиці у Львові та Кременчуку, а також провулок у Чигирині названо на честь її родини. Історія Катерини Ющенко – це історія незламності. Попри репресії, війну, важкі побутові умови та заборони, вона залишила спадщину, яка стала фундаментом сучасних інформаційних технологій. Сьогодні перед Україною стоїть завдання відновити історичну справедливість і добитися міжнародного визнання того, що саме в Україні вперше було винайдено найважливіші засоби програмування, які програмістам відомі як Pointers.